Всіх вітаю! Сьогодні у нас встановлення перегородки металопластикової в місті Києві. Маємо дві конструкції, які будуть створювати кутову перегородку. Верхні склопакети прозорі, нижній ряд — це у нас склопакети сатин. Однокамерні пакети, оскільки це всередині приміщення. Бачимо ось таким чином. Підсилюючі стійки ми підняли до самої стелі. Відступ залишили від стелі, оскільки там буде ще проходити додаткова комунікація. Це було погоджено і стеля буде облаштовуватися так, як потрібно замовнику, тому конструкції не були на всю висоту. Ось так от відійдемо, така кутова, склопакети сатин. Двері у нас з посиленою стулкою, це в нас W D S, стулка Т дев'яносто два міліметри шириною, з посиленими трьома накладними петлями. Вигляд зовнішній ось такий, скло сатин працює в затемнення, або, я би сказав, розмилювання картинки з обох сторін, тобто не видно ні з однієї, ні з іншої, при цьому світло проходить і видно образ, хто там, що там з іншої сторони, щоб випадково нікого не зацепити, не вдарити. Прилягання конструкції замовник просив максимально в щільну до самої стіни, щоб були мінімальні зазори, оскільки там монтажної піни воно не потребувало, плюс буде робитись обшивка.